Як обрати H D M I кабель? H D M I означає High Definition Multimedia Interface, стандарт одночасного передавання цифрового відео та аудіосигналу. Існує п'ять типів H D M I роз'ємів. Тип А – стандартний, тип C – міні, тип D – мікро, Type B – Dual Link і Type E. Останні два не дуже поширені. Тип А є найбільш поширеним. Ці дев'ятнадцятиконтактні роз'єми можна зустріти практично на всіх моделях телевізорів, комп'ютерних моніторах, ігрових консолях, потокових пристроях і настільних комп'ютерах. Роз'єми Mini H D M I тип C також мають дев'ятнадцять контактів і підтримують ті самі функції, що й повнорозмірні роз'єми типу А, але водночас мають компактніший форм-фактор. Найменший роз'єм H D M I Micro H D M I тип D має ширину приблизно вдвічі меншу, ніж Mini H D M I, а також має всі функціональні можливості своїх більших побратимів. На деяких H D M I кабелях ви можете побачити напис або навіть логотип. Ці значення дадуть вам зрозуміти, до якого типу він належить – стандартного, високошвидкісного, преміум або ультрависокошвидкісного. Якщо ви зустрінете на кабелі написи «Стандарт», «Стандарт with Ethernet», категорія один або один з цих двох логотипів, то перед вами кабель класу «Стандарт» з максимальною пропускною здатністю чотири крапка дев'яносто п'ять гігабіт на секунду. Напис High Speed, High Speed with Ethernet, категорія два або один з цих двох логотипів свідчить про те, що кабель належить до високошвидкісного класу з максимальною пропускною здатністю десять і два гігабіти на секунду. Якщо ж перед вами написи чотири К, категорії три, Premium High Speed або ось такий логотип, не майте сумнівів, що перед вами H D M I кабель преміум класу, який може витягувати до вісімнадцяти гігабіт на секунду. І наостанок найшвидший тип ультрависокошвидкісного класу маркується як вісім К, Ultra High Speed або таким логотипом. Він може дати пропускну здатність аж до сорока восьми гігабіт за секунду. А якщо ж ви не знайшли жодних подібних маркувань, слід вважати, що це кабель типу стандарт. Також слід розрізняти пасивні та активні кабелі H D M I. Пасивним кабелем прийнято вважати просту кабельну збірку з роз'ємами H D M I на кожному кінці. Пасивні кабелі мають обмежені довжину та радіус дії. Активні кабелі – це по суті пасивний кабель, до якого додали підсилювач сигналу, і це дає змогу передавати відео та аудіо на великій відстані. Для активних кабелів іноді потрібне джерело живлення. Думки про максимальну довжину пасивного H D M I кабелю розходяться. Консенсус, мабуть, становить близько п'ятнадцяти метрів для Full H D і сім метрів для чотири К відео, але цілком досяжні відстані понад п'ятнадцять метрів. Хороший практичний підхід – спробувати пасивний кабель і якщо виникнуть проблеми з рівнем сигналу, додати вбудований підсилювач сигналу на приймальному кінці.